Чи може найбільша криптобіржа після Binance просто так збанкрутувати буквально за кілька днів, при тому, що ще тиждень тому її капіталізація оцінювалася у 30 з лишком мільярдів доларів? Чому всі кошти вкладників, які були у FTX, просто так кудись зникли? Чим принципово токен FTT відрізняється від інших аналогічних токенів, таких як BNB або BUSDT, які згенеровані, наприклад, біржею Binance? Яким чином технологія блокчейн взагалі працює і чому вона не захистила вкладників біржі FTX? Про всі ці питання, а також багато інших, будемо розбиратися у цьому відео. Слава Україні! Мене звати Taras Guk, і якщо вам такий контент цікавий, будь ласка, підпишіться на канал, аби не пропустити нових відео. Поїхали! Отже, як ви вже, мабуть, зрозуміли, будемо говорити про криптобіржу FTX, яка буквально нещодавно збанкрутувала повністю, її токен FTT, а також її засновника, відомого в криптоколах як BFS. Чому ця тема є важливою? Попри те, що в Україні ця біржа не була суперпопулярною, вона в світі займала топ-5 позицію, тобто її капіталізація була досить великою, об'єм операцій був також значний, і кошти вкладників були величезними на цій біржі. Все це рухнуло буквально в кілька днів. І для того, аби зрозуміти, як не потрапити в аналогічну ситуацію, потрібно розібратися, що ж насправді сталося і в чому була причина оцього банкрутства криптобіржі. Отже, на популярному ресурсі серед криптоспільноти було недавно, буквально менше тижня тому, опубліковано матеріал про те, що криптобіржа FTX схожа на те, що неправильно поводиться з коштами своїх вкладників або користувачів. Відповідно до згаданого матеріалу було зазначено про те, що FTX переказує гроші на свою дочірню компанію Alameda Research. Обидві вони є під повним контролем і власністю однієї особи, Семом Бенкманом Фрідом, і відповідно вже його дочірня компанія в подальшому з грошима користувачів що завгодно може робити, тобто витрачати, позичати, вкладати в суперризикові ресурси. І формально для того, щоб гарантувати повернення коштів вкладників, його дочірня компанія перед біржею FTX гарантувала це повернення шляхом того, що на балансі дочірньої компанії Alameda Research знаходяться відповідні активи, які в разі чого вона може ліквідувати, тобто продати, і відповідно повернути кошти назад на криптобіржу, відповідно користувачам цієї біржі. Але, як виявилося, величезна частина всіх активів з 14 мільярдів, здається, більше 8 мільярдів доларів, еквівалент був виражений у цієї дочірньої компанії в токені FTT, який Токен, згенерований тою ж самою біржею, криптобіржею FTX або тим же самим BFS, Sam Bankman-Fried. І на папері воно, в принципі, все виглядало окей, тому що FTT коштував більше 25 доларів за штуку. Alameda Research мала мільйони цих FTT токенів і в разі необхідності могла отримати ще мільярд, наприклад. Випустити відповідні токени жодної складності не складає, тому що, знову ж таки, вони перебувають у власності однієї тієї ж самої особи. Але в реальності тут виявилося дві проблеми. Перша концептуальна – це те, що FTX, загалом криптобіржа, так, називає себе криптобіржею чи Crypto Exchange, хоча насправді такою не є, адже біржа – це, по суті, майданчик, який зводить продавця з покупцем і заробляє на комісії від транзакції. По суті, криптобіржа, вона не може мати доступу до коштів покупців чи продавців, або має їх дуже короткий час, і в будь-який момент повинна гарантувати повернення всіх цих коштів в випадку, якщо покупець знову ж таки захоче продати цей актив у зворотньому напрямку іншому покупцю. Таким чином, якщо установа бере кошти від одних, а позичає другим, що по суті відбувається з FTX і перерахуванням грошей на Alameda Research та інші пов'язані дочірні компанії, то це називається банк або фінансова установа, коли ви берете від одних і позичаєте іншим, і вже заробляєте не за комісію при угоді, а на відсотку за надану позику. І проблема номер два, прикладна. Якщо токен FTT втратить з будь-яких причин свою ціну або починає різко падати, то Alameda Research не зможе повернути кошти, які на папері вона винна біржі і під там заставу чи гарантію надає відповідні FTT. Так, вона може додрукувати, наприклад, токени FTT, але знову ж таки це швидше всього понизить його ціну ще більше. І по суті ця прикладна проблема і стала приводом до колапсу цього токена FTT і подальшому біржі FTX. Адже Binance, який мав дуже велику кількість цих токенів FTT в зв'язку з тим, що вони були частково співвласниками біржі FTX, потім вийшли нібито з цієї біржі і нібито отримали за розрахунком токени FTT, після оприлюдненого дослідження на CoinDesk вирішила публічно заявити про те, що всі токени, які є у власності Binance, токени FTT, вона буде продавати на відкритому ринку. При цьому вона не лише це заявила, але реально почала це робити.
В зв'язку з тим, що почався масовий продаж чи скид, злив токену FTT величезним гравцем, всі інші менші інвестори також подумали: ага, швидше всього ціна його буде падати, і так воно і відбулося, ціна почала падати і почала також додатково його намагатись продавати в зв'язку з тим, щоби не втратити свій цінний криптоактив. Таким чином, емітент FTT, по суті FTX, повинна була всім цим продавцям, по суті, гарантувати чи повертати реальні гроші. І з цим почались проблеми, тому що якщо б FTX не виводила кошти користувачів, які вона первинно залучала до себе, і не передавала через Alameda Research третім пов'язаним особам, які, по суті, потім переходили в кишеню власника чи співзасновника всієї цієї біржі, то, по суті, такого б нічого не повинно статись. Але насправді всі ці кошти, вони були профукані, по суті, витрачені, і, відповідно, FTX заборонила спочатку вивід загалом своєї біржі, потім продаж токена FTT, але ні одне, ні друге не врятувало їх. І сам токен FTT впав там з 25 доларів до 2 чи 3, по суті, до нуля, тому що вже на рівні 2-3 там особливо торгів не було. І вона була змушена оголосити про повне своє банкрутство, не лише своє, а й дочірньої компанії Alameda Research і, як виявилося, інших 143 пов'язаних юридичних осіб разом із ними. Крім цього, засновника цієї всієї біржі арештували, допитали. Зараз не ясно взагалі, чи він ще знаходиться на Багамах чи ні, де офіційно зареєстрована криптобіржа. Але все це виглядає як явно шахрайською схемою. Крім того, після вже оголошення банкрутства чомусь з рахунків, ще які були заморожені користувачів, почали пропадати мільярди активів, які теж припускають, можливо, виводяться самим же власником цієї всієї біржі. Між цими подіями Binance оголосила про те, що вона досягла домовленості, яка не є обов'язковою, про повний викуп чи поглинання FTX. Після цього через день вона від цього відмовилася. Після проведення внутрішнього due diligence чи оцінки активу та публічних повідомлень про те, що є розслідування, які будуть вести офіційні органи Сполучених Штатів Америки щодо можливих шахрайських схем чи операцій на криптобіржі FTX. І тут дуже багато хто говорить, що все це якраз і сталося через те, що Binance просто таким чином намагався потопити конкурента. Вони публічно оголосили про те, що будуть продавати токени. Якщо б вони цього не зробили, а втиху продавали чи в принципі не продавали таку велику кількість токенів, то далі все було б гаразд. Але насправді не зовсім так. Головна проблема FTX, як і будь-яких інших криптобірж, полягає у тому, що ці криптобіржі концептуально не є біржами, вони є банками. Але банками, які, по-перше, ніхто не контролює, По-друге, яких не гарантовано повернення коштів вкладників при банкрутстві відповідних банків, які можуть робити з грошима чи фондами, активами клієнтів що завгодно, в будь-яких варіаціях, в тому числі просто забрати собі і потратити на власні потреби. І, що найголовніше, які можуть друкувати власні гроші або так звані токени. І цими токенами в подальшому прикривати на папері багатомільярдні потенційно схеми з шахрайством реальних коштів. І якщо загалом перші позиції про те, що це банк, якого ніхто не контролює, де немає жодних гарантій про те, що в разі банкрутства вам повернуть кошти, а швидше всього навпаки гарантія того, що вам нічого не повернеться, і те, що вони можуть робити як банки що завгодно з вашими коштами, в тому числі потратити їх, по суті, вони не є такими небезпечними, тому що вони якраз би були і повинні бути запобіжниками для того, аби ніхто в такі банки не вкладав своїх грошей. Але якраз оця можливість випуску власних грошей чи токенів, які мають потенційно якусь цінність, і є цією проблемою, яка по суті притаманна усім наявним криптопроектам, криптобіржам, криптобанкам, як завгодно можна їх називати. Адже оцей FTT токен біржі FTX для більшості тих, хто його купляв або інвестував у нього гроші, по суті був певною мірою чимось схожим на акції відповідної компанії FTX, тому що FTX гарантувала про те, що вона буде робити зворотній викуп відповідних токенів у випадку, якщо в неї буде збільшуватись прибутки. Таким чином, потенційно це би мало стимулювати ріст ціни FTT, токена FTX, якщо FTX також буде мати якісь певні успіхи. Крім того, ви, як власник цього токена, маєте додаткові якісь зменшені комісії на біржі чи інші плюшки, які вам надає можливість володіння цього токена. При цьому, що формально жодного відношення цей токен до компанії чи якихось властивостей акцій відповідної компанії немає. Тобто ви не маєте жодних зобов'язань, чи компанія перед вами не має також жодних зобов'язань у випадку, якщо ви маєте відповідний токен. І це дуже важливо розуміти, тому що ще на самому початку зародження крипто цієї всієї історії, там років 5, напевно, тому, Американська комісія з цінних паперів SEC дуже чітко заявила свою позицію при перших ICO про те, що будь-які варіації деривативів чи інших аналогів цінних паперів, які мають схожість із акціями, тобто можливість бути власником чи співвласником компанії є незаконними, якщо вони не зареєстровані через випуск відповідного цінного паперу на комісії і компанія не стає публічною. Очевидно, що відкривати публічні звіти компанії, коли ти маєш на меті взяти 10 мільярдів коштів своїх користувачів і просто так їх вкрасти, якось не дуже класно, тому ніхто, по суті, з криптопроектів не робить свої токени чимось схожим на акції і дуже детально там великими буквами в довгих текстах описує про те, що нічого це FTT вам не дає. По суті, для вас купівля FTT, як і будь-якого іншого криптотокена, є тим самим, що поповнення бонусного рахунку, наприклад, на карточці Сільпо чи Око. Ну, хоча в Сільпо ви можете купити потім продукти за ці кошти, тому навіть ця аналогія <laughs> не дуже хороша. Але ви можете логічно задати питання, що якщо вам точно кажуть, що ви не будете власником компанії, вас ніяким чином не зв'язує цей токен, для чого ж тоді взагалі вкладати в нього гроші? Який дурень понесе <laughs> гроші для того, щоб отримати щось, що не є нічим? І я вам скажу, що це досить резонне питання, але відповідь це або дуже жадібна людина, або бідна, або обдурена. І якраз в основному вся історія FTX і загалом криптоіндустрії доводить те, що без маркетингу неможливо би було розцвіт FTX. Вони вкладали в маркетинг і в рекламу просто величезні суми грошей, напевно, сотні мільйонів доларів, тому що постійно всі фінансові блогери західні тільки кожного разу їх рекламували. Яка класна біржа, підпишись і тобі дадуть там $1000. Вони мали кампанію в НБА там з іншими відповідними зірками і так далі. Тобто вони, по суті, вкладали реальні гроші у маркетинг для того, щоб отримати від користувачів більше ще, ніж вони вклали, очевидно, що грошей, і за рахунок цих грошей мати можливість їх просто потім шахрайським способом привласнити. І от якраз величезному маркетингу, витратах на рекламу і є основна притаманна риса сучасному крипторуху, особливо якщо йде мова про криптопроекти чи криптобіржі. А сам блокчейн по собі, напевно, що має певну цінність і як технологія, можливо, в подальшому якимось чином буде використовувати прикладну функцію відігравати в нашому повсякденному житті. Але загалом вся історія зародження біткоїну про те, що є якийсь загадковий Сатоші Накамото, якого ніхто не знає, в якого там мільярди-мільярди біткоїнів і він їх ніколи не витрачає, вона вся, як на мене, була придумана якраз для того, аби можна було простіше проводити в подальшому маркетинг і залучати більше людей в те, аби вони вкладали гроші в щось, що насправді жодної цінності саме по собі, крім прорекламованої якоїсь, да, цінності, не являє собою. FTX, як і інші криптобіржі великі, які вже залучали сотні тисяч клієнтів і мають відповідний ресурс, вони вкладали дуже багато грошей, також, крім маркетингу і реклами, у непрямий підкуп як політиків, так і державних діячів. І, знову ж таки, благо в Америці все відкрито, ви можете подивитися і перевірити, що десятки мільйонів доларів FTX вкладала в демократів і в республіканців. І, знову ж таки, це вони робили не просто так. <laughs> Тобто, очевидно, що ціль цих непрямих підкупів була в тому, щоб регулятори не сильно вдивлялися в їхній бізнес і дозволяли в подальшому обдурювати вкладників і, відповідно, залучати ще більше коштів від дурних чи жадібних людей. Тому, якщо вкладати в крипту, то потрібно розуміти, що вкрадуть чи не вкрадуть ваші гроші, по суті, залежить виключно від того, чи власник чи контролер відповідного ресурсу чи сайту є шахраєм <laughs> чи ні. По суті, нічого іншого, щоб вас могло якимось чином бути індикатором хорошої біржі чи поганої, немає. Тепер, чому я вважаю взагалі, що Binance за своєю суттю є, по суті, нічим іншим, ніж FTX по принципу роботи. Попри те, що дійсно є одна відмінність, що Binance too big to fail, і, можливо, це може врятувати, тому що все-таки FTX не був найбільшою біржею, а Binance є найбільшою біржею. Якщо це прибрати, то можна просто достатньо відкрити от їхній публічний договір, який ви підписуєте з ними при початку користування платформою в Україні. По-перше, ви укладаєте договір із невідомо з ким. Тобто немає юридичної особи, з якою ви укладаєте договір, при тому, що ви передаєте свої кошти відповідній компанії, чи не компанії, чи фізособі, незрозуміло. Тобто, серйозно, в публічному договорі вказується про те, що Binance – це є екосистема, а ви укладаєте договір з операторами Binance, яких є тисячі чи сотні, чи один, чи два, знову ж таки, незрозуміло, хто такі оператори Binance. І при тому, що ви погоджуєтесь з тим, що вам можуть надавати послуги буквально різні там люди, і ви погоджуєтесь з тим, що ви не знаєте, хто, в принципі, буде мати ваші гроші, які ви, по суті, поклали на умовно якийсь там рахунок в Binance. І крім цього, також наведу цитату, що вони пишуть, що для того, щоб уникнути сумнівів, майте на увазі, що Bifinity UAB не є ліцензованою фінансовою установою, і обмін криптоактивами, так само як і Збереження їх, які надається цією особою, не регулюється Банком Литви. Хоча є згадка от про цю компанію Bifinity і про ще одну, знову ж таки, компанію, яка зареєстрована в Литві. При тому ні їхнього реєстраційного номера, ні адреси, звичайно, що немає. І при тому, що всі розуміють, що є ще сотні компаній, якщо навіть FTX їх там 143, то в Binance, напевно, тисячі, які так чи інакше пов'язані і можуть якимось чином ваші кошти оперувати чи щось там з ними робити, при тому, що, знову ж таки, ви не знаєте цих компаній і вам цього знати не можна, і ви з цим згодні. Більше того, ви не маєте права, <laughs> тут просто смішно, подавати на Binance до суду. Тобто навіть якщо б ви знали якимось чином, хто ж все-таки вам надає послуги і куди ви гроші то віддали чи поклали, то ви згодні з тим, що ви відмовляєтесь від будь-яких вирішень спорів із цією особою у суді. Ви апріорі згодні на арбітраж і виключно за правилами Гонконгу і з зобов'язанням збереження конфіденційності про сам факт того спору, як і його результати. Крім того, ви відмовляєтесь від права на колективний позов. В Україні він не дуже поширений, але для там Америки чи інших країн це досить хороший механізм, наприклад, в випадку банкрутства цього ж Binance. Ну і мова там договору, що вже зовсім таке собі, да, є англійською, при тому, що їм байдуже, чи ви її знаєте чи ні, ви згоджуєтесь з тим, що ви все прекрасно розумієте. Тобто от такий підхід, очевидно, що ці якби елементи є виключно там формально юридичними і навряд чи описують суть, структуру бізнесу, але вони дають підстави для того, аби задуматись, чи взагалі варто вкладати свої кошти, якщо ви а, не знаєте куди, б, згодні з тим, що не буде ніякого суду, С, ці всі компанії жодним чином не мають ніяких прав на надання фінансових послуг. Я зробив би очевидний висновок, що ну якби ні, <laughs> не варто, очевидно, що не варто вкладати, але очевидно, що все одно буде маса людей, які будуть вкладати, і тут варто лише згадати про те, що Дія буквально 22 вересня оголосила про те, що вона буде проводити KYC, тобто ідентифікацію клієнтів Binance.
Окей. <laughs> Ще із прикольних моментів. Оцей BFS, Сем Бенкман-Фрід, він чим же ж видатний, що йому всього-навсього там біля 30 років, він працював буквально 2 чи 3 роки інтерном в якихось фінкомпаніях і, відповідно, став там мільярдером. Тобто його статки оцінювалися ще там кілька років тому більш ніж 10 мільярдів доларів. При тому, що очевидно, що вони були <laughs> не його, як виявилось, так? Другий цікавий момент про те, що Alameda Research управлялася, чи CEO, керівником, по суті, цієї дочірньої компанії його, була його колишня дівчина, <laughs> якій теж там 29 років, і вони обоє були на раундах із інвестицій. Чому загалом була така більш-менш висока здивування до того, що FTX банкрутувала? Тому що вона не була просто якимось там черговим криптопроектом, туди інвестували так звані інституційні інвестори, тобто гроші з Wall Street, по суті. Вони залучили кошти із SoftBank, це інвестиційний фонд, який там фінансував Uber, WeWork і інших багато проєктів фінансує досі. І також Sequoia Capital і ще багато там інших. Загалом останній раунд становив 420, якщо не помиляюсь, мільйонів доларів. При цьому Sequoia Capital вклала там більше 200 мільйонів доларів, і буквально там в перші дні після того, як Binance оголосив про своє рішення продажу FTT токену, вони викреслили повністю цю інвестицію, звели її до нуля. Але цікаво, що коли вони туди інвестували гроші минулого року, криптотема була на піку, в біткоін там 60 тисяч, то вони дуже цим, по суті, вихвалялися. Це якби був їхній exposure чи дотичність до криптоіндустрії. Ось вони такі класні, розумні. Тепер одні з перших почали вкладати в криптоіндустрію. І на їхньому сайті була офіційна дуже довга стаття про те, яким чином вони вели розмови з FTX, переговори, верніше, так, на раунді з залучення інвестицій. І всі інвестори, верніше партнери Sequoia Capital були просто в захваті від цього Сема Бенкмана Фрідмана. І там є внутрішня переписка, де вони кажуть: класно, давайте йому побільше грошей, 10 з 10, все топ. А він в той час, коли вів переговори з ними на дзвінку, за свідченнями своїх колег, просто грав в відеоігри. Ну і третій, останній з цікавинок, прикольний момент про те, що на тих же ж переговорах його оця екс-дівчина, якій він там перераховував десятки мільярдів доларів чужих грошей, так, була в образі лісового ельфа. <laughs> Ну, взагалі, я не знаю, як виглядають лісові ельфи, але слава Богу, Sequoia Capital виклали фотографію. <laughs> Ну і ось так виглядають лісові ельфи. А, і ще в неї улюблена книга Гаррі Поттер. Тобто, да, дитяча <laughs> книга є улюбленою книгою CEO, який управляє десятками мільярдів доларів вкладників криптобіржі чи криптобанку. Добре, тобто, підсумовуючи, якщо ви вкладаєте куди-небудь в крипто середовище, вам потрібно розуміти, що це гроші, які ви точно можете втратити. Другий момент, що швидше всього, якщо будь-яка з бірж збанкрутує і у вас гроші були на рахунку цієї біржі, то ви їх не повернете. Третє, якщо, знову ж таки, гроші у вас не на вашому власному холодному так званому гаманці, то швидше всього ними хтось інший оперує. І останнє, навіть якщо вони у вас криптоактиви на холодному гаманці, вас це теж мало чим врятує, якщо ви будете обирати такі криптоактиви, наприклад, як FTT. Тому для мене і USDT, і інші навіть стейблкоїни нічим іншим принциповим, вірніше, не відрізняються від FTT. Вони не мають ніякої цінності, вони мають цінність тільки тоді, коли за них хтось інший готовий давати рівно таку ціну, яку він забажає. І як тільки буде масовий продаж відповідного активу якимось великим гравцем, то, відповідно, весь цей токен чи той, хто його випускає, по суті, стане неплатоспроможним. І це відбудеться з будь-яким із криптопроектів, яким би великим вони не були, тому що насправді в структурі загального обігу грошей вся криптоіндустрія ще є дуже і дуже маленьким за капіталізацією сферою. Детально про те, як падала Terra Luna, я залишу відео у підкасті. Знову ж таки, дуже схожа історія. Вірніше, після того, як Terra Luna повністю збанкрутувала, ще були падіння інших менших проєктів, таких як там Voyager і інші, яких викупляли, до речі, FTX, а вже після падіння FTX BlockFi, ще один проєкт, який був теж дотичний чи фінансував FTX, теж він якби вже, по суті, на прямій дорозі до банкрутства. Крім того, ще остання порада: якщо ви займаєтесь стейкінгом, чи взагалі, ну, це, напевно, що найбільш ідіотське рішення з можливих при оперуванні криптоактивами, коли ви маєте там якийсь криптоактив, і ви кудись там його нібито депонуєте, як на депозит, і вам хтось дає 10, 20, 30%. Треба розуміти, не буває ніколи в світі, ніде відсотків просто по депозитах, якщо вони якимось чином хоча б можуть мати прив'язку до реальних грошей, особливо в валюті, більше ніж там 2, 3, 4 річних. Все, що є вищим, це майже точно високоризикова схема в кращому випадку, або шахрайська, як зазвичай це є у криптопроектах. Таким чином, краще купляйте військові облігації через Монобанк, не через Альфа і Дію. Не вкладайте ті гроші, які ви просто не хочете виконати. В принципі, можна просто виконати, а можна вкласти в крипту. Ось якщо це вам позиція така підходить і ви готові на це, то тоді да, можна вкладати в крипту. Точно не вкладайте в ніякі курси по крипті, <laughs> бо це, ну, якби ще більша дурня, ніж вкладати в саму крипту. І також вчіться мінімальної фінансової грамотності. Це можна робити, наприклад, на моєму каналі. <laughs> Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було корисним. Якщо ви хочете побачити нові відео, то лайкніть, залиште коментар і підпишіться на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!